Привіт, 10 година, я з вами в інстаграмі. Дивіться, вівторок у нас така рубрика трішки мотивації, або я би це, знаєте, сказала, я просто ділюся з вами своїм досвідом, через що проходила я, як вийти з цього туману, тому що дуже багато людей, прийшовши в MLM-бізнес і розуміючи, що треба бути в інтернеті, не знають, що робити далі. І от я вам показую свій шлях, як я це все робила, як я розсіювала цей туман і через які кроки треба було проходити. Дуже багато тем ми з вами розбираємо, з чого почати, як бороти страхи, як там починати виходити із зони комфорту і все. Хочу сказати, що дуже важливим питанням є питання віри. Хочу сказати, що питання віри – це майже 99% ваш гарантований результат. Про що йде мова? Про що йде мова? По-перше, у вас повинна бути віра взагалі в MLM-бізнес. Якщо ви прийшли в MLM-індустрію і ви хочете тут мати результат, то ви повинні вірити в те, що це дійсно класна модель бізнесу. Якщо у вас цієї віри немає, вам треба щось зробити для того, щоб вона з'явилася. Проводити аналогії, вчитися на чужих прикладах, слухати інші поради, аналізувати, включати здоровий глузд і так далі. Тобто мати якийсь, можливо, власний досвід для того, щоб розуміти, що MLM-індустрія – це дійсно найкраща індустрія, яка з мінімальними вкладеннями може вас привести до результату, до яскравого вашого життя, до здійснення мрій, до того, що ви можете працювати в задоволення, що ви можете не просто слово працювати можете навіть викорінити, що ви можете займатися улюбленою справою, яка вам буде приносити класний дохід. А це взагалі дуже класно. От якщо ви в це вірите, якщо ви це розумієте, тільки тоді потрібно переходити до наступної віри. Тобто віра в MLM-бізнес – це дійсно факт. І дуже багато людей, звідки це воно взялося? Якщо проводити інтерв'ю, запитувати в топ-лідерів інших компаній, то абсолютно у кожного з них була віра. Якби вони не вірили в цей бізнес, вони би тут не були, однозначно. Це так само, як хтось вірить в традиційний бізнес, і він точно знає, що це найкраща бізнес-модель і починає тут розвиватися. Так, як хтось любить там медицину і величезна віра в це, а хтось любить нетрадиційну медицину і так само величезна віра, і віра – це 99% успіху. У мене, як завжди, бублік під дверима, тому що закриті двері, йому срочно, терміново треба туди-сюди пройти. Все, питання віри в MLM-бізнес. Наступна віра, яка повинна також обов'язково бути 100% у вас, це віра саме в вашу компанію.
Однозначно, тому що MLM-індустрія, вона величезна, десятки тисяч компаній по всьому світі. І сьогодні обирай і ту, і ту, а та вже на ринку 70 років, а та 10 років, а це ще тільки нова, вона на старті, а це там іще щось, а в нас тут таке, а в нас тут сяке, а тут треба робити там маленький товарообіг, а тут взагалі нічого не треба, а тут у нас матриці, а тут у нас столи, а тут у нас бінар, а тут лінійний. І от розумієте, очі розбігаються. Фішка в чому? Що результат у вас буде лише тоді, коли окрім віри в MLM-бізнес, у вас ще буде віра в свою компанію, ту, яку ви обрали серцем і душою. Якщо у вас немає віри, це все, знову ж таки, треба включити здоровий глузд, аналітику, статистику, елементарне. Якщо прибрати знову цю всю термінологію, як робила я, от брала, про LiveGood, якщо, наприклад, іде мова, і чому у мене 100% віра в цю компанію, чому я однозначно розумію, що це остання компанія в моєму житті, яку я буду працювати, просувати на міжнародному ринку, тому що я здобула віру в цю компанію. Як я її отримала? Береться листочок, розділяється цей листочок на дві частини. З одного боку ставимо плюси всі, з іншого боку мінуси. І виписуємо, що нам подобається, які позитивні моменти і що нам не подобається. Наприклад, якщо вам не подобаються вкладення, що тут взагалі є, а ви проаналізуйте інші мережеві компанії, інші маркетинги і на основі інших компаній для того, щоб почати заробляти, чи там треба вкладення. Якщо вам хтось говорить, ой, у нас тут безкоштовна реєстрація, у нас тут все, отако приходь і просто заробляй. Такого не буває. Будь-яка компанія, і я ще такого, чесно кажучи, не зустрічала, будь-яка компанія, навіть при безкоштовній реєстрації, якщо ви хочете саме заробляти, вам треба робити щомісячний товарообіг. А для того, щоб отримувати свої комісійні, які там, наприклад, з вашої команди підуть, вам також треба обов'язково робити щомісячний товарообіг, збирати CV, PV, бали, шмали і так далі. Вам треба обов'язково вкладення, стартові пакети, щомісячні закупки і так далі. Тому аналізуйте, якщо взяти компанію ту, в якій ви співпрацюєте, я на прикладі LiveGood, ви на прикладі своїх компаній. Дивитеся, співвідносите старт, який старт відносно інших компаній, які щомісячні витрати на обслуговування вашого бізнесу, наприклад, в LiveGood це $10 на обслуговування вашого бізнесу. І все, і жодних закупок, і жодного нічого купувати не треба, продавати і так далі.
В інших компаніях, в ті, які ви співпрацюєте, що треба робити, щоб обслуговувати бізнес ваш щомісяця. Далі, що треба зробити? Проаналізувати, ну, наприклад, ви заробили гроші. Як вони заробляються? Що треба зробити, щоб повернути швидко свої гроші? Тобто плюси, запросивши всього лиш двох на таку саму реєстрацію, на таку саму абонплату, ви повертаєте свої вкладені гроші. Скільки треба вам зробити у вашій компанії, скільки запросити, скільки вони повинні на яку суму купити пакет, як їх треба до цього змотивувати. Можливо, вам для цього треба буде і не один місяць, і навіть не один рік для того, щоб ви повернули свої вкладені гроші. А ви ж пам'ятаєте, що у вас щомісячно іде капання того, що вам треба робити вкладення, вам треба щомісяця купувати продукцію. Дуже такі, знаєте, мережевики, які вже тут достатньо давно, ну я не кажу про LiveGood, знову ж таки, про інші компанії, вони кажуть, та це не вкладення, ви самі собі купуєте. Яка різниця, чи ви пішли там в Єву купили, чи ви купили у нас, ви ж самі собі купуєте затребувану продукцію. Це все дурня, це все отака лапша на вуха, це все рожеві окуляри, тому що я вважаю, що людина повинна сама обирати, яку продукцію вона хоче використовувати, де її купувати, за якою ціною. Тобто купувати вигідно, купувати те, що подобається, а не те, ну мені все одно треба шампунь, ну я вже тоді її тут куплю. Навіщо її тут купувати? Ви не хочете її, можливо, вона не така сильно якісна, ну вам просто повтирали діч і ви це все слухаєте. Тобто зводимо, до чого це все? Для того, щоб з'явилася віра у вашу компанію, вам треба плюси і мінуси, плюси і мінуси. Коли я почала аналізувати клуб LiveGood, а знову ж таки, в мене є попередній досвід, компанія Jeunesse – це продуктова компанія, нам розповідає VIP-класу, там продукція, ну вона дійсно якісна, тут нічого не скажеш, але вона була дуже дороговартісна, дуже дороговартісна. І знову ж таки, в мене в LiveGood був позитивний момент. Чому? Тому що коли я почала купувати продукцію в LiveGood за бажанням, я при цьому не витрачаю всі гроші. Якщо я, наприклад, в Jeunesse витрачала $100 на один продукт, то тут я, от не дати збрехати, говорю, як є, минулого тижня отримала посилку 11 продуктів, 11 штук найменувань продукції за $156. От вам, будь ласка, і різниця. Тобто вона дійсно вагома, а таких людей, які приходять на продукт, їх величезна кількість, і це знову таки плюс і вигода. Віра в продукт. Наприклад, якщо ви позиціонуєте себе як людину, яка продає продукт, знову ж таки, в LiveGood величезний плюс, що вам не треба його продавати. Не хочете – не продаєте. Не хочете – не купуєте. Це не впливає на ваш дохід. Ви можете тут прекрасно заробляти і взагалі нічого не купувати. Ну, наприклад, ви продаєте продукт, у вас повинна також бути віра в цей продукт. Значить, щоб з'явилася віра, вам треба його так само спробувати і побачити свої результати, Проаналізувати, як, наприклад, от я вживала дженезовську продукцію, і сьогодні я вживаю LiveGood продукцію, і я розумію різницю. Я розумію, що нам просто тупо вішали мівіну на вуха, і ми такі: о, це ж ВІП-класу продукція, у нас тут самий колагеністий колаген, у нас тут самий резервний резерв і так далі. А виявляється, що можна купувати якісну сертифікат. В Дженезі стільки сертифікатів не було, скільки є в LiveGood. І це я для себе відкрила цей знову черговий плюс. Тобто, тільки проаналізувавши, <coughs> маючи досвід з попередніми компаніями, або просто включивши здоровий глузд, ми здобуваємо цю віру, ставимо плюси і мінуси. Знову ж таки, важливий момент, віра в компанію, як вона ще може з'явитися, пройшовши певний шлях. Ви зареєструвалися, ви йдете, ви будуєте команду. Перше, ви заробили, наприклад, зареєстрували людину, і чи дійсно вам нарахують $25? Хопа, нарахували, знову ще один плюс. А чи можете ви ці гроші вивести? Наприклад, можна і 100, і 1000 доларів заробити. І виявляється, є компанії, які не дають можливість виводу грошей, причому 100%. Ви їх заробили. Це ваша зарплатня. Але виявляється, що ви не можете ні повністю продукцію купити, 100% оплатити цими коштами. Ви можете тільки там 30 або 70%. А все інше доплачуйте з картки там, або ще там, тобто розбиваються платежі. Далі, ви не можете повністю вивести ці гроші на свої карти, ви не можете ними повністю розпоряджатися. В інших компаніях. В LiveGood це є, тобто абсолютно повністю вся сума. От у мене був партнер, яка прийшла, вона заробила в перший тиждень $55. $55. От так от вона взяла і заробила. А потім каже: Марінка, допоможи мені, будь ласка, вивести ці гроші. За 10 хвилин ми вивели їй ці гроші в повній мірі. В повній мірі. Вона каже: дякую, я навіть і не очікувала, що це буде так швидко і так класно. От вам і, будь ласка, повне володіння тими грошима, які ви заробили. Виявляється, в мережевих компаніях не так все просто. Тобто вам треба напрацювати віру у свою компанію. Я розказую на прикладі LiveGood, ви аналізуйте свої компанії, в яких ви працюєте. І дуже ще являється важливим моментом віра в компанію, коли до вас приходять люди, в яких немає результату. І, знаєте, віра ця десь дівається, коли вони і нічого й не зароблять. Ви точно знаєте, що якщо вони не будуть будувати команди, якщо вони не будуть запрошувати людей, а ті люди не будуть робити товарообіг, то ваші люди, які прийшли до вас в команду, вони нічого не зароблять.
В LiveGood, знову ж таки, я для себе закрила питання, тому що в нас є другий вид доходу, який гарантує пасивний дохід. З часом, це вдовгу, це не значить, що це буде через місяць чи це через рік, це може бути 2-3 роки, але однозначно, всі люди, які прийдуть в LiveGood, з часом будуть отримувати пасивний дохід в тій чи іншій мірі. Хтось буде заробляти $10, фактично зможе собі окупити собі вартість абонплати, тобто ну, це взагалі вийти в нуль і ні до чого не зобов'язує, цікаво продовжити далі. Хтось буде $100, хтось буде 1000, а хтось буде 2. І навіть якщо в людини не буде команди, якщо вона так і нікого не заробить, вона максимально, що зможе отримувати щомісяця, це $2000. Тобто і тут віра 100% є. Мені було дуже цікаво перевірити, а чи дійсно компанія платить пасивний дохід, якщо ніхто нічого не зробив. І знову ж таки підтвердження цьому є. Люди, які нікого не запросили, але отримали перелив від мене чи від вищестоячих лідерів, або від того, що там побудувалася під ними команда, вони раз на місяць отримують хтось 25 уже центів, хтось 50, хтось уже $3, хтось 5, хтось уже навіть 10 отримує, вийшов собі на знову ж таки, окупованість свого кабінету. Чому не вірити? Звичайно, вірити. І я виявила тоді для себе, коли я, знову ж таки, тільки прийшла в цю компанію, що тут плюси, а мінусів я так і не знайшла. Мінусами були якісь, скоріше, страхи, переживання, але не факти. Тому що треба факти, збирати факти, плюси, факти, мінуси, а фактів фактично мінусових їх і не було. Це були всього лише страхи переживання. А страхи переживання можна пройти лише тоді, коли, пройшовши через них, зрозуміти їх, побачити результати інших людей і, відповідно, свої власні. Тобто вас повинна, пам'ятайте, ми сьогодні говоримо про результат, а результат не буває без віри. Перше – віра в MLM-індустрію. Друге – віра саме в ту компанію, в якій ви працюєте. Хочу сказати одне, якщо у вас є недовіра до вашої компанії, якщо ви сумніваєтесь, і якщо ви провели оцю роботу, таку, яку провела я щодо LiveGood, а ви проводите в своїй компанії, і ви бачите, що є компанії набагато краще, ну це тільки не те, що вам там порозповідали. Беріть, розбирайте маркетинг, беріть, аналізуйте і дивіться свої зусилля, аналізуйте і так далі. Якщо ви бачите, що тут, ну, не виходить, то, скоріш за все, треба щось змінювати в своєму житті. Ну, це так. Думайте самі, кожен обирає своїм серцем, своїм душею. Яка ж третя віра? Як ви думаєте взагалі, яка може бути третя віра? Тому що третя віра – це, ну, дуже важлива, дуже важлива. Без цієї віри результату не буде. Однозначно.
Якщо ви не вірите в себе, от віра третя – це віра в себе, що у вас все вийде. І знаєте, я от для тих людей, хто буде дивитися в записі, хто дивиться онлайн, якщо у вас все-таки немає віри в себе, або ви десь сумніваєтесь, або, можливо, навіть за це не думали, таке собі для вас домашнє завдання. Напишіть 20 пунктів, чому саме з вами в людини вийде заробити. Чому ця людина повинна прийти саме в вашу команду. І завдяки тому, що ви напишете цих 20 пунктів, ви здобудете віру в себе. Ви навіть не будете очікувати, що у вас це все вийде. Якщо хтось скаже, аж 20 пунктів, тут хоч би 3 насобирати, повірте, можна навіть і більше, ніж 20 пунктів. Навіть і більше. Для цього треба зібрати, так би мовити, свої медалі, свої досягнення. Подумати, проаналізувати. Здоровий глузд, знову ж таки, ми включаємо, але прибираємо в собі синдром самозванця, тому що абсолютно кожен достойний бути щасливим, достойний бути успішним, достойний заробляти і мати собі величезну команду. Ще раз повторю, пропрацюйте, напишіть, прямо берете блокнот, ручку і пишете 20 пунктів, чому в тебе вийде разом зі мною. Колись я це пропрацювала. І знаєте, коли ви напишете цих 20 пунктів, наступне завдання – до кожного пункту написати пояснення. До кожного пункту написати пояснення. Ну, я зараз, наприклад, я просто щоб підштовхнути, тому що я розумію, що люди можуть бути... Я тоді, коли почула таке завдання, що мені це треба зробити, в мене був ступор. Ну, в мене, виявляється, був страх, от коли задають таке завдання, то, виявляється, я сама собі ставлю якусь таку, знаєте, перегородку. Я не пропускаю до себе успіх, тому що, виявляється, в мене страх був, я не знала, що мені робити далі зі своєю командою. І так само є у багатьох людей. Люди бояться, люди хвилюються і відштовхують від себе свою команду тільки тоді. Ну, тобто до вас стукає партнер, він відкритий, він хоче до вас приєднатися, але у вас на рівні підсвідомості спрацьовує цей страх, ви боїтеся, що ви не знатимете, що ви можете дати цій людині, і тому у вас не співпадає. Ця людина чомусь іде до іншої. Інколи так буває. Ми навіть не розуміємо, чому. А це все відбувається тому, що ви не вірите в себе. Ви не вірите в себе. Значить, щоб повірити, розбираємо себе на запчастини, на деталі, 20 пунктів обов'язкових, чому зі мною у вас вийде. Або так само ви так само говорите про свою там потенційних клієнтів і партнерів. Ну, наприклад, Елементарне, якщо у мене вийшло, і у вас також вийде. Правильно? І пишемо пояснення до цього, що у вас вийшло, якщо ви прийняли рішення, якщо ви вже повернули свої... Тут уже будемо говорити про будь-який результат. Якщо у вас на сьогоднішній день немає результату, але під вами вже з'явилася людина по переливу, ну, все, що компанія обіцяє, вона все виконує, правильно? Ось тут є людина по переливу, я вже заробив 25 центів. Якщо компанія платить 25 центів, то і відповідно настане час, коли вона буде платити 2000 доларів. Тут однозначно. Якщо в мене вийшло запросити хоча б одну людину, значить в тебе так само вийде, тому що бізнес настільки простий, наскільки елементарний, наскільки зрозумілий. Тут не треба з себе робити великого спікера, тут не треба бути якимсь там самим експертним експертом з нутриціології або там з якихось інших наук. Тут можна бути простою людиною, говорити простими словами, а ми навпаки, ми всі люди любимо відкритість, щирість і простоту, і зрозумілість. Коли ми оце не починаємо видумувати якусь термінологію і не розповідаємо, чому це тобі треба, ви можете говорити простою мовою, чому це треба вам. Ну, наприклад, чому вам ця компанія сподобалась, чому вам цей продукт сподобався, що ви відчуваєте в цей момент. Особливо люди купують емоції, особливо люди, коли чують ваші емоції, вони відчувають поряд те саме. І тому вони так само розуміють, що з вами треба бути, тому що дійсно у вас вийшло, то чому в мене не вийде, я що, гірший, в мене що, в мене так самі дві руки, дві ноги, я так само можу просто сказати, що дивися, розберися і так далі. Тобто це один із пунктів планів. Наприклад, що такого ще він підсказати? Дивіться, ти будеш частиною великої дружньої команди, правильно? Це також один із пунктів плану, тому що один із пунктів, тобто 20, ти будеш частиною великої дружньої команди. Люди, особливо, знаєте, прийшли до цього ми в часи пандемії, коли ми всі були закриті у своїх оселях, квартирах. Бублік, почекай, я проведу і... Ой, Боже, іди, іди, іди. Все, легше стало. Під час пандемії, коли ми всі були закриті в своїх оселях, і в нас було, знаєте, брак спілкування. Брак спілкування, а потім воно вже так якось часом пішло, то війна, то ще щось, знаєте, в нас дійсно дуже так всім важко і важливо сьогодні знаходитися в оточенні таких самих людей, які тебе Завжди підтримають. І коли ця команда ще й дає загальний сумісний результат, коли люди один одного підтримують, в нас є новий партнер, в нас є новий учасник, давайте привітаємо його. І воно надихає, ти розумієш, що наскільки є приємні люди, наскільки люди пишаються тобою, наскільки вони готові тебе підтримати. Потім ти робиш якісь певні кроки, і ось уже в тебе є певний перший статус. Все, тебе вітають, тебе щиро вітають, вітають і бажають тобі нових досягнень. І наскільки це все об'єднує, наскільки це все надихає, що в тебе виростають крила, і ти дійсно хочеш рухатися далі. От такі пункти вам треба прописати. Тільки завдяки тому, що ви пропишете 20 пунктів, ви однозначно отримаєте віру в себе. Якщо ви не знаєте про свої досягнення, ну, наприклад, от ви не знаєте, чому людина повинна прийти до вас. Почніть питати своїх друзів, оточуючих. Ну, позвоніть і скажіть: привіт, а ну, в мене є таке завдання, мені треба, от скажи про мої позитивні такі риси, чи характеру, чи, можливо, якісь мої певні досягнення. Бо я собі живу, знаєте, ну, для мене це нормально, як рибка, яка плаває в акваріумі. Для неї постійно знаходитися в воді нормально, а для нас постійно знаходитися в воді – це вже прям досягнення. У нас одну хвилину під водою, і це вже прямо досягнення. Тобто ми кожен займаємося якоюсь діяльністю, ми думаємо, що це нормально. А пойміть, що для когось іншого ви можете бути суперменом або супервуменом. Тому, щоб зібрати ці всі свої досягнення, звертайтеся до своїх рідних і близьких і спитайте до подруги, до батьків, до дітей, до друзів. Скажіть, а ну скажи, що в мене є такого, що тобі дуже подобається, або яка в мене є така риса характеру, яку би ти хотів собі мати. І от ви будете здивовані, але вам будуть говорити, що це дуже класно, у тебе дуже класне терпіння, от я би так не змогла. І це вже буде один із пунктів вашого плану 20 причин, чому до вас може людина до вас прийти в команду, тому що у вас є терпіння, тому що ви можете навчити, тому що ви точно знаєте, як це було страшно, ви точно знаєте, як пройти через певні етапи. Я також не розумів, як зареєструватися, а вже сьогодні я знаю і можу показати тобі. Я не являюся експертом в якійсь сфері, але я тобі можу показати шлях, про який пройшов я. І тільки тоді ви зможете здобути віру в себе. І тільки тоді це буде 99% вашого результату, коли у вас це буде відскакувати від зубів. Прибираємо синдром самозванця, віримо в MLM-бізнес, віримо в свою компанію і обов'язково віримо в себе. І тільки це приведе вас до гарантованого результату. Сьогодні прощаюся.
До зустрічі завтра, 10 година. Якщо у вас є бажання провести сумісний прямий ефір, приходьте, пишіть мені в директ і там домовимося про дату, час і про тему нашого ефіру. Сьогодні прощаюся, до нових зустрічей. До речі, сьогодні 19:30 я проводжу прямий ефір. Це презентація бізнес-можливостей з клубом LiveGood для нашої величезної української команди. В кого є бажання приєднатися, хто хоче бути запрошеним, пишіть мені, я вам відправлю посилання. Всім гарного дня, гарного настрою, приймайте рішення, вірте в себе.